Давайте святкувати щасливі моменти, радіти життю, яке маємо, і піднімемо келихи за прийдешні дні, хоча ми ніколи не знаємо, що вони нам принесуть. Можливо, щастя нас відволікає, можливо, саме цього хоче життя, нашого суму. Розділ 8. Давайте святкувати і співати, адже нас чекає сум. Коли сонячні промені фільтрувалися через вікно моєї кімнати, я готувався до дня пригод. Не гаючи часу, я побіг через коридори замку, уявляючи себе драконом з крилами, відчуваючи свободу і вітер на шкірі. Слуги більше не намагалися мене зловити, вони просто дозволили мені насолоджуватися моментом радості, енергією та невинністю молодості, змішаною з хвилюванням бути молодим королем Утером Пендрагоном у замку, сповненому магії та пригод. Я Утер, дракон. Почуйте мій рев. Вигукнув я з ентузіазмом. Раптом я відчув потребу зупинитися. Щось привернуло мою увагу, змусило замислитися над моєю дитячою поведінкою, і, якщо подумати, це було неправильно: спостерігай, вкажи на проблему, аналізуй. Чому вони дозволяють тобі робити все, що ти хочеш? Я хотів вибухнути від нерозуміння того, що відбувається, закричати, але мене знову змусив замовеканути туман, який огорнув мене палким бажанням насолоджуватися моментом. Вони мали наді мною контроль, якого ти навіть не можеш уявити, хоча ти міг би сказати, що не дозволив би цього. Вони згинали мене на свій розсуд. Лялька без власної волі. Я змушу їх заплатити. Не хвилюйся, скоро я змушу їх заплатити. Ти, малий, ти змусиш їх заплатити, ми змусимо їх заплатити, і нам це сподобається, обіцяю тобі. А ти, друже, не дивуйся і не бійся, він тебе попередив. Повертаючись до своїх витівок, я крутився в одному з коридорів, прикрашених бойовими прапорами і яскраво-червоною килимовою доріжкою, і натрапив на групу придворних дам. Вони лише вибухнули сміхом, побачивши мене таким безтурботним і сміливим. «Ваша величність!» – вигукнули вони, розважаючись і зачаровані моєю спонтанністю. Одна з них, захоплена моєю безтурботністю, ніжно прокоментувала: «Він справжній воїн», розтріпуючи моє волосся.
Охоронці, які завжди супроводжували мене куди б я не йшов, але діяли непомітно, намагалися зберегти спокій. Вдаваними кашлями вони приховали свою увагу до сцени, але їхні змовницькі погляди видавали їхню розвагу. Посеред мого вихваляння перед придворними дамами, сер Ланселот схопив мене і, сміючись, підняв у повітря, щоб посадити собі на спину. У цей момент я уявив себе лицарем, що скаче на своєму благородному коні. Хай Греко, Сільвер! Вигукнув я з ентузіазмом, і сер Ланселот приєднався до гри з хитрою усмішкою. Звідки це, ваша величність? Ніколи раніше не чув цього, запитав він, повний цікавості, здивований моєю уявою. Я сам себе запитав те ж саме.
You say you'll be by my side. I just have to look to wonder and see, but it's a lie, you're not there. You say for me to reach you, to not stop and run to you, but you're never there. When I look for you, you disappear, you vanish. When I look for you, you stay silent. I can no longer hear your voice. When I look for you, you disappear, you vanish. When I look for you, you stay silent. I can no longer hear your voice. You say you'll be by my side, but you close the door on me, throw away the key and leave. I shout, I call, and you're not there. When I look for you, I no longer know who you are. I look at the sky and the sun burns me. I search in the sea and I drown. I shout, I call, and you're not there. When I look for you, you disappear, you vanish. When I look for you, you stay silent. I can no longer hear your voice. When I look for you, you disappear, you vanish. When I look for you, you stay silent.
I shout your name and I forget mine. When I look for you, my footprints fade away. You say you'll be by my side, but you've already forgotten me. You started a new path, you left me behind. When I look for you, I shout your name and the birds fly away. When I look for you, I've already forgotten you.